У Львові створять батьківську раду міста, аби батьки могли впливати на фінансування закладів освіти, обговорювати питання якості освіти, а також спільно розробляти пропозиції стосовно дозвілля школярів. Нині бюджетних коштів вистачає лише на часткове фінансування робіт у школах. І саме батьківська рада має стати органом, який буде визначати, на що найперше дати гроші. До прикладу, на ремонт туалетних кімнат чи на оновлення комп'ютерних класів. Протоколи зборів будуть скеровувати міському голові та в управління освіти. Батьківська рада має запрацювати восени. Нині ж активно тривають перемовини із головами шкільних батьківських комітетів.
Я хотів би, щоб така рада об'єднувала усю заклади освіти, які існують у Львові, починаючи в тому числі з дошкільної, щоб вона виконувала функції вивчення якраз проблем, які треба вирішувати. Зокрема, є навіть таке питання, як розподіл коштів, призначених на ремонти, на шкіл, дошкільних закладів, щоб це все також відбувалося і прозоро, і щоб завжди вибиралося об'єктивно найважливіший об'єкт, який є.